Вітаннячка, друзі, слава Ісусу Христу, миру, добра, здоров'я, гарного позитивного дня вам бажаю. <laughs> Як бачите, я знову сьогодні кудись ішла. Так, ішла, але не йшла, а їхала. Їздила сьогодні своїм хресним батьком в село, відвідала своїх батьків стареньких, відвезла їм смаколиків. Трішки для них, трішки для песика смачненького, бо, як ви знаєте, у нас відбувалася майже цілий тиждень свіжина. І треба було, не було коли ні видзвонювати, ні ходити, і треба було поділитися. Чим я сьогодні і зайнялася. Як бачите, я вже йду додому, ну дорога що туди одна, що туди. Однакова, одна й та сама, <laughs> можна сказати. Ой, іду вже, друзі, з села, уже йду пішки. <coughs> Михайлик мій захотів чогось газованого, то взяла йому мінеральної водички і нехай насолоджується. <clears throat> Чогось міцнішого не треба. Піст, якби піст на розум. Е, бо піст, піст на розум. Так. Бо коли людина вип'є чогось міцнішого, вона тоді розум втрачає і говорить те, що не треба язиком говорити. Говорить язиком те, що головою не подумала. Отак. Якось так мені здається, що так воно відбувається. Ой, так. Е- <clears throat> Тільки що читала коментар. Е- Читала тільки що коментар, стояла посеред дороги, і пані Людмила написала, що у них на Кіровоградщині немає дощу.
Ну, друзі, що тут скажеш? У нас, як бачите, ось такі калабаньки. Учора пройшов трішки дощ. Не то, щоб сказати, що то був дощ, але трішки землю намочило. Дякуємо Богові і за це. Ось такі на протязі дороги, ось такі невеличкі калабаньки. <clears throat> Ну, є трохи болота на дорозі, але дорога тверда, того на дорозі і є й болото. Ой, так. Е, пані Людмила написала, що нема дощу. І побагато по всій Україні немає дощу в багатьох областях. Бачила, що е, сніг випав на Львівщині. Ну, на Львівщині випав сніг, тому у нас і холодно. Але у нас ще тому, що холодно, уже так замічено мною особливо, мною особисто, що коли прилітають бузьки, як ви бачили, я знімала відео чотирнадцятого березня, прилетіли позавчора, <clears throat> і у нас зразу похолодніло. Ну, це як зазвичай, це вже не один рік я спостерігаю, так що <clears throat> тут до цих спостережень точно нема чого придерти. Ну, таке. Зараз вам щось покажу. Дивіться, йду з свого горба, бачите? І дивіться, що у нас тут є. Як вам показати? Отак. Зблизити. Це кизил. По... У нас називається дерен. З нього робиться гарне повидло, виходить. Правда, там кісточок багато, але виходить. А саме найкраще з нього виходить деренівка. <laughs> Наливочка. Наливочка. Це така наливочка, що дай Боже здоров'я. п'ятдесят грам і ти готовий. Але мова не про алкоголь. Сьогодні неділя, сьогодні піст, верніше, зараз піст і <clears throat> мова не про алкоголь. Так, як бачите, йду я вже на низ зі своєї гори. Там на низу трішки буде болото. Трішки буде болото. Так що, можливо, навіть і відключуся. Але зараз побачимо. Зараз побачимо. Так, що вам ще розказати? Повернула в магазин, взяла Михайликові водички, поговорила зі своєю шефинею.
Про все і про вся. <laughs> Ну як, не про все і про вся, а так трошки. <clears throat> І як Бог поможе, можливо, я піду на роботу. Ну, можливо, хто його знає. Таке, торги невеликі, але комусь сидіти там та й треба. Ну, буде як буде. Піду, то піду, не піду, то не піду. Значить, значить, буде так, як буде. Бачите, друзі, ось тут на низу зупинилася у нас знову калабанька. І знову болото. І знову за ногами тягнеться болото. Але від завтра ніби вже таке різке повітря, таке різке, дивіться, калабані, який у нас дощик пройшов. Непоганий дощик, в принципі. Непоганий. Так, друзі, полазила я по кущах. Полазила я по кущах, бо я побачила, побачила, е, що я побачила? Побачила щавлик. Дивіться, який дрібненький, молоденький. І, значить, зараз, скоріш за все, буде борщик. Бо дуже хочу якогось супу ріденького. Уже просто не сила скільки густого їсти. <clears throat> То зараз приходжу додому, чищу картопельку. Борщик я завжди вару з кукурудзяними крупами. Так що зараз прийду, відсію або я, або Михайлик мені кукурудзяних круп. І буде борщик. Дуже тяжко, друзі, йти по болоті. <clears throat> По болоту чіпляється до капців. Добре, що я взула свої осінні черевики, то хоч не страшно залізти в болото. Так, отакі у нас тут у долинах калабані, таке болото. І це тільки півночі йшов дощ. Але я, друзі, вже привична ходити по таких болотах. Нічого мене це не страхає. Я вже, я вже знаю, як я маю йти, куди я маю йти.
Головне тут <coughs> не посковзнутися і не поїхати одна нога вправо, одна вліво. Оце саме головне. Ой, друзі, дивіться, яка, яка травичка зелена. Як же хочеться весни, але з тією весною, дивіться, як вже дерева розпускаються по чуть-чуть. Отут, бачите? Як вам показати ближче? Дивіться, яка краса. Хіба це не краса, це Боже створіння. Боже створіння. <clears throat> Але разом з тим приходить, з теплом приходить і відчуття тривоги. А чого тривоги? Бо незадовго уже квітень, незадовго уже благовіщення. І почнеться вилаз <laughs> плазунів, рептилій, усього. Земля прогріється до десяти градусів, п'ять навіть. І оце все почне, друзі, лізти. <clears throat> Усі плазуни. І ти йдеш додому і зустрічаєш, як не жабу, то потім трохи згоді гадюки вилазять. Але перші, самі перші у нас вилазять жаби. <clears throat> Але то нічого. Я, як <laughs> жінка лісова, не боюся особливо нічого. А що мені то поможе боятися? Ходити дорогою все рівно треба, друзі. Все рівно треба. Як би то не старався, літати ти не будеш. Бо вроджений ходити, літати не може. Ой, ще трішечки, ще двісті метрів і буду вже вдома, і буду вже починати готувати борщик. Обов'язково вам покажу, як я готую той борщик. Борщик буде, звичайно, готуватися у старому банячку, на кухні, на плиті. Той банячок, що я завжди опускаю його на низ, щоб мені скоріше зварилося. Так що я вам покажу обов'язково. Хіба би щось це змінило, щоб я не варила. Бо мій Михайлик любить і таке утнути. Сказати, та нічого не вари, ми маємо багато їсти. Нічого не вари. Ну, побачимо. Якщо не буде, то не буде. А як буде, то покажу. Всім гарного і позитивного.
Друзі, я вам обіцяла, що буде зелений борщик. Ну, може, він не такий красивий, як в інших господинь, але для мене смачненький, бо хочеться чогось. О, Михайлику, дай мені того перчику, що ти треш.
Чуєш?
Дам.
Дай чуть-чуть, капиночку.
Дам.
Та не обіжай мене, дай мені перчику. Боже, журную ті свої маглівниці. Мені чуть-чуть.
На. Та що ти такого собі, то що є?
Ага, такого собі. Так, аби я через камеру не виділа, що я сиплю, та? Як зараз усиплю, то й буде в носі свистіти. А ти багато теж не сип, бо тобі теж буде свистіти в носі. Так що будемо з Михайликом чи обідати, чи вечеряти, вже, напевно, вечеряти. Бо поки поборолися з тим всім, що мали ще поборотися, то вже і борщик зварився, і вже і на вулиці майже вже вечір. Так що всім смачного! Готуйте, смакуйте, не лінуйтеся. Всім спокійного вечора. До нових відео. Па-па-па-па.
Скачеш на мене. Ти по болоті ходиш і на мене скачеш. І то болото мама буде прати і буде в машинці.
І буде нервуватися, буде верещити.
І буде кричати на мене, бо фільтр забило з болотом.
Треба чистити.
Треба чистити. А вона не хоче.
А то все таке.
Так? Ти, клаповушки мої.
Добре. Добре, ви тут працюйте. Працюйте. А, я бутилочку з олієм заберу. <clears throat> Працюйте. Файно мені працюйте, бо мені, не дай Боже, не згоріла ковбаска, бо це, бо це на посилочку.
Це нашому внучкові дітям.
Це на посилочку. Хай будьте чемні, капці не пхайте в кухню. Капці не пхайте в кухню. Все, папа.
Папа, іди ще.
Так що, друзі, вітаю всіх, слава Ісусу Христу. Продовження, продовження слідує. Господар на е, цім. Ну, що ти робиш? Ну, то так не файно. Я розумію, що ти на посту. Привітайся.
Привіт, привіт.
О, тепер файний чемний, шапку поправ. Михайлику, не позор мене. А ти що, шльом? <laughs> Ти вже як на мотоциклі їдеш. <laughs> Ой, стареньке, та й вже й дурненьке. <laughs> Ні, ні, не дурненьке, розумненьке.
Таке дурненьке
Розумненьке. Хоча до того, доходить до таких років, що то вже, то вже дитячий розум буде скоро заходити.
до дєтського, до дєтського розуму.
Але ще поки ще декілька років до пенсії, то ще пенсію не пахне. Але димом, але димом, але димом пахне.
Та гей би нічого не смердяче. Ну,
Димом пахне, але палюх то вже великий. Ото вже як зійдуть ті тютюни твої, ото будеш вже шмалити. Боже, помагай.
дякую, дякую, дякую.
<laughs>